О, ні, він за мною гониться. А ну стоять! О, машина! Так. Блін, втік. Ну добре. Я за кактусом і його друзів придивлюсь. Тим часом у хуліганів. Та блін, де ж той кілер? Він нас обманув. Ах. Але то дуже погано, що він нас обманув. Ага, дуже. Так. Вас примерно випишуть вже. О, 21 грудня. Вас вже випишуть. Ой, я дебіл. Якого грудня? Січня, так. Угу. Понятно. Ну добре, ви тут виздоравлюєте. Таке відчуття, що він якийсь такий шпіон. Чуть-чуть. Тим часом у Мікі Мауса. Ах, вони предателі. Вони мене не забрали. Як же то погано. Я їм відомщу. Тільки би їх знайти. Точно, вони ж в лікарні. У лікарні 31. Я йду туди. Тим часом у тюрмі. Так, во моє робоче місце. А де вони? Ха-ха-ха, ми втікли. О, ні, треба за ними йти. Уа! Стоп, я ж не знаю, де вони. Треба шукати по геолокації. Якщо мені не підказує, вроді туди, звідки я прийшов.